Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав. Татусю, тату, дякую щодня, твоя турбота зіткана з добра. В очах твоїх написано люблю, за тебе щиро Господа молю. В долоні час ніхто не закує, і з кожним роком він цінніш стає. Іду в життя, минаючи вогні, а тато посміхається мені. Святі поради, ласка і тепло, для мене тато ніс життя добро. Татусю, тату, таточку люблю.
Сьогодні ми їдемо вітати найкращого татуся, дорогого дідуся, дійсно дорогого, такого щирого, доброго тата, чуйного, який присвятив своє життя для своїх дітей, особливо для своєї донечки, яка хоче його сьогодні привітати, бо тому що дуже сильно його любить, поважає і дякує долі, і дякує йому за те, що завжди знаходить в ньому підтримку, пораду, розраду, любов таку справжню, щиру, надійну, яка відчувається через великі дороги, бо тому що донечка зараз далеко за кордоном, але дуже щиро хоче сьогодні зробити у день ювілею своєму найдорожчому, найріднішому, найкращому приємні такі подарунки і сказати те, як сильно вона його любить, побажати його, привітати і чуть-чуть зробити таку йому хвилинку радості в його житті. Тож і вітання для нашого сьогоднішнього ювіляра, іменинника, якого звати Марко. Сьогодні йому гарних, красивих, щасливих шістдесят років. І в такий гарний ювілейний день це вітання для нього від донечки Марійки, яка за кордоном, від зятя Володимира і від онука Богданчика. Дуже щиро вони всі разом хочуть привітати вас, дорогі наші ювіляри, побажати вам міцного здоров'я, завжди бути таким щирим, добрим, мудрим, надійним, вірним татом, таким, на якого завжди можна покластися, на якого завжди можна розраховувати, на вашу велику любов, на вашу підтримку, на ваші мудрі поради татусеві. Машенька дуже щиро вам за це дякує, бо тому що дуже сильно вас любить. Просить сьогодні вибачення, що не змогла приїхати, дуже хотіла, але щось в неї там не склалося. Це таке життя, складаються різні обставини, але вона все одно ще більше вас любить, бо тому що на відстані. І дуже сьогодні б хотіла бути поряд, обняти вас і подякувати за вашу щиру любов, за те, що ви для неї все, ви для неї Найкращі спогади, спогади дитинства, теплі спогади. Скільки вона мені всього розказала, наговорила про вас, розповіла, що дійсно я аж не знаю, як підібрати слів, щоб передати ту її велику прихильність до вас, як до тата. Велика шана, велика подяка за те, що завжди знаходили для неї найкращі, найщиріші свої поради, свою любов, свою мудрість та підтримку. І сьогодні хочу побажати вам тільки одного – міцного здоров'я, мирного неба і многих років життя. Будьте їй завжди таким, який ви є, якого вона вас любить, якого пам'ятає, якого знає і якого просто обожнює, свого найдорожчого, найріднішого, найкращого татуся. Зараз їдемо до вас з цими подарунками, з вітаннями, з побажаннями і, звичайно, що з піснею для найкращого тата, яку буде співати наша донечка Софія Верига, від вашої донечки, яка хоче вам подякувати за любов, ласку і за життя. З ювілеєм!
Щоби весело жилося, щоб хотілося й моглося, було де і було з ким, було як і було чим. Наливайте в чарки хмільного вина, будьмо, будьмо, пиймо до дна. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді. Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові. Щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Ми сьогодні прийшли до вас, наш дорогий ювіляр, тату Марку, привітати вас від вашої донечки.
Може би я це тримав, бо...
Ні, я вже привикла, можете тримати. А де? Тако. Від вашої донечки Маруськи, з її сім'єю, з зятем Володимиром, з вашим внуком Богданчиком. Дуже вона мені багато про вас роз-, розговорила, розказала, наскільки ви для неї дорогий. Ви знаєте, це рідко коли таке є, що так донечка дуже сильно скучає за татом. Вона дуже сьогодні хотіла бути тут у вас, дуже хотіла приїхати, але таке життя, що ну, складається не завжди так, як ми того хочемо. За це просить вибачення. Сьогодні вас щиро вітаю.
Дякую, дякую, дякую донечці, дякую зятеві, дякую Богданчику, дякую всім.
Дякую вам за щасливе дитинство. Дякую вам за щасливе дитинство з вами, за найкращі спогади, за вашу любов, за турботу, за те, що ви в деякій мірі були і мамою, і татом, і бабусею, і дідусем, ви всім, і другом, і найкращим порадником. Будьте їй завжди щасливі і здорові. Много літ вам. Нехай її любов оберігає вас звідти здалека. І Матір Божа, і всі святі.
Дякую.
Мирного неба і много літ.
Дякую їм і дякую вам.
<laughs> Дякую. А, і я маю тако сильно вас обняти. Вона казала, я так зробила. Від неї. <laughs> Та, думайте, що це вона.
Дякую. Дякую.
Вітаємо. Ну і що, що ще? Та ж це не кінець ще. Софійка йде співати для найкращого тата і дідуся.
Ну.
Ну, то й буде пісня.
Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну далечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть. Сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, Добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа. Хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. З днем народження, з ювілеєм!
Дякую, дякую вам, дякую.
Щиро вас обіймаю.
Дякую.
Все найкраще.
Дякую.
Обіймаю. Не плачте, все добре.
Дякую. Та чого пане?
Це все для радості, бо того, що добре, що у дітей все добре, знаєте, що вони щасливі та здорові.
Так, так.
А вам ще краще, <laughs> коли у них все добре. Всього вам найкраще. Я вас від себе теж вітаю, нашого сусіда.
Все, вам, вам теж. Вам, вам теж. <laughs> Всього найкраще.
Ми з тобою одне, ми родина, і такого ніде не знайти. Половина серденька дитини, слову тато належить завжди. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Тату, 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 татусю, ти опора й ідеал. Тату, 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 татусю, ти б життя за нас віддав. Тату, татусю, дякую за все тобі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі. Я до тебе пригорнуся, ти найкращий на землі.